Територію Боснії та Герцеговини, як і більшість теренів Балканського півострова, слов'яни заселили в VI-VII столітті. За тих часів на цих землях не існувало спільного державного утворення. Проте історичні джерела згадують окремі області – Захмур'є, Травунію, Раму та інші. Наприкінці IX століття за правління візантійського імператора Василія І боснійські землі, як і півострів у цілому, крім Болгарії, перебували під зверхністю Візантії, а в середині X століття майже повністю належали до першої держави сербів, яку очолював Чеслав. Чеслав уперше в історії об'єднав у одній державі практично всі терени, заселені сербами. Після його смерті в 950 році у першій сербській державі запанували дезінтеграційні тенденції, і Боснія відокремилась, розпочавши боротьбу за здобуття власної незалежності. Ця боротьба, щоправда, не відразу принесла позитивні результати. Спочатку Боснію прибрав до рук хорватський король Крешимир II, а згодом вона знову опинилася в складі сербської держави. На початку 80-х років XI століття король Бодин захопив Рашку та Боснію. До складу держави Бодина входили Зета, Рашка, Боснія, Хум, Травунія. Її столицею було місто Скадар. У 1136 році мадяри з'явились у Боснії, захопивши Велику Жупу, область, тобто Раму. З 1138 року Рама є складовою угорського королівського титулу. З середини XII століття Боснією правив незалежний можновладець, як його називали бан, який визнавав зверхність Візантії. Одним із банів був Борич, котрий походив з містечка Грабар'є поблизу Брода й мав маєтки на обох берегах Сави. Яким чином і за які заслуги Борич дістав місце боснійського бана, відомостей немає. В історичних документах є лише згадки, що він належав до потужної родинної спільноти, тобто братства. У 1180 році в документах уперше згадується ім'я ще одного боснійського бана – Куліна, котрий правив, очевидно, й раніше. Можливо, він став баном відразу після Борича, десь в середині 60-х років. На межі XII-XIII століття Кулін був васалом Угорщини.
Після розколу християнської церкви на католицьку і православну у 1054 році питання віри дедалі частіше стають важливим політичним чинником на Балканах. На початку XIII століття бан Кулін потрапив у вкрай складну і небезпечну ситуацію. Його звинуватили перед папою римським Інокентієм III у тому, що він надав притулок єретикам, вигнаним із далматинських міст. Папа зажадав від угорського короля Імре покарати боснійського бана. Кулін мусив робити вигляд, що він нічого не розуміє, в чому полягає єресь, яка нібито охопила його країну, і просити у понтифіка роз'яснень з цього приводу. 8 квітня 1203 року в присутності спеціального посланця папи боснійці, очолювані Куліном, урочисто відмовились від релігійних звичаїв, які були в них поширені. Боснійські представники разом із згаданим папським делегатом і сином Куліна, ім'я якого невідоме, незабаром вирушили до угорського короля, заприсягнувшися в його присутності у вірності папи. Єресь, що стурбувала понтифіка й викликала таку гостру реакцію, справді мала місце в Боснії. Це богомильство, яке набуло тоді в окремих областях значної популярності. Богомильство поширювалось на всі південнослов'янські землі. Богомили згадуються в Хорватії, Далмації, Сербії, де проти них активно боровся Стефан Неманя. Але найбільшого розмаху богомильство сягнуло саме в Боснії. Деякі дослідники пояснюють це відсутністю сильної центральної влади, постійними змаганнями католицького і православного впливів, а також причинами соціального характеру. У 20-30-х роках XIII століття Боснія, де богомильство, незважаючи на офіційні покаяння перед папою римським бана Куліна, дійсно перетворилося мало не на загальнодержавну релігію, потрапила в дуже скрутне становище. У 1221-1222 роках Папа Римський уперше закликав правителів католицьких держав до хрестового походу проти богомильської Боснії. Щоправда, цього разу перевести справу від закликів до походу не вдалося через наявність серйозних внутрішніх проблем в Угорщині, що розглядалася як ударна сила хрестоносців. Незабаром протистояння боснійських богомилів і римської курії ще більше загострилися. В 1232 році в Боснії скинули з престола Стефана, сина Куліна, паном проголосили Нінослава, що свідчило про посилення позицій богомилів.
Після кількох спроб розв'язати проблему шляхом умовлянь і переговорів, а також погроз, папа знову оголосив про початок хрестового походу проти богомилів у 1234 році. Католицьке військо очолив угорський король Коломан, котрий дбав не стільки про утвердження істинної віри, скільки про власні інтереси, пов'язані зі здобуттям нових земель. Війна на території Боснії тривала 5 років. Мадярам спочатку не таланило, проте згодом вони дістали підтримку одного з боснійських можновладців. Завдяки цій підтримці угорці здобули низку перемог, змусивши капітулювати боснійців, а незабаром і жителів області Хум, яка в той час належала до Рашки. У 1239 році угорське військо покинуло Боснію, що дало змогу банові Нінославу цілком відновити й навіть зміцнити особисту владу та суверенітет країни. Небезпека з боку Угорщини зовсім зникла, коли в 1241 році на угорські землі вдерлися монголо-татари. У 1242 році один із татарських загонів, повертаючись з Далмації, пройшов і територію Боснії, завдавши її мешканцям значної шкоди. Суперечності між боснійськими правителями і римською курією, спричинені поширенням у Боснії богомильства, існували й у наступні десятиліття. Чергове загострення їх сталося в другій половині 40-х років, коли папа Римський втретє закликав до хрестового походу проти Боснії. Нінослав, наслідуючи приклад Куліна, звернувся до нього з листом, у якому доводив, що він є добрим католиком, а певну допомогу від богомилів приймав виключно заради захисту країни від зовнішніх ворогів. Папу задовольнили пояснення, і хрестовий похід не розпочався. Вже у 1250 році угорський король Бела IV, скориставшися смертю Нінослава і загостренням боротьби між претендентами на боснійський престол, вторгнувся до Боснії і без особливих труднощів захопив її. Для того, щоб полегшити контролювати загарбані землі, Бела поділив Боснію на дві частини. З північних областей зробив провінцію Угорщини, якою мали керувати угорські намісники, а південну частину, Верхню Боснію, залишив під владою боснійського бана. Крім того, було виділено нову адміністративну одиницю – Мачванську бановину, першим правителем якої став зять Бели IV, чернігівський князь Ростислав Михайлович. Під його зверхністю, крім Мачви, опинилася північно-східна частина Боснії з місцевостями Солі та Усорою.
Банський престол після поділу Боснії посів Приєзда, котрого дехто вважає родичем Нінослава і котрий ще у 1233 році згадується серед тих боснійців, які перейшли в католицтво. За однією з версій, саме він заснував династію Котроманових. Бан визнавав васальну залежність від Угорщини, про що, зокрема, свідчить той факт, що в 1260 році боснійські загони у складі угорського війська брали участь у війні проти чеського короля Вжеслава II Отокара. Наприкінці XIII століття Боснія залишалася поділеною на окремі області й становила ласий об'єкт для агресивних зазіхань сусідніх державців. Боснійський бан, у той час Стефан Петрий Котроман, зять сербського короля Драгутина, контролював не тільки центральні райони країни, північні в 1284 році угорський король Владислав подарував Драгутинові, а окремі області на заході в 90-ті роки загарбав хорватський бан Павло Шубич. У квітні 1299 року Шубич називав себе володарем Боснії, проте документальних підтверджень цьому немає. У грамоті, якою Карл Неаполітанський улітку 1299 року підкріплював права Шубича на ті чи інші терени, Боснія взагалі не згадується. У 1301 році Шубич передав свою частину Боснії молодшому братові Младену, котрий через рік зробив спробу розширити боснійські володіння, виступивши проти Стефана Котромана. У червні 1304 року Младен загинув у одній з битв проти невірних єретиків, але війну проти боснійського бана продовжував Павло. Він добився бажаного результату. В 1305 році Шубич розширив свою юрисдикцію на всю Боснію, а незабаром передавши управління нею синові Младену II. Через певний час Младен II проголосив боснійським баном Стефана II Котромановича, сина Стефана І. На початку 20-х років XIV століття, після падіння бана Младена Шубича, Стефан II Котроманович залишався єдиним правителем Боснії. У той час активно розвивалася економіка, пожвавилася торгівля. Особливо міцними й плідними були в ту пору зв'язки Боснії з Дубровником.